Охоронець поліклініки у Деснянському районі Києва єдиний визнав свою провину в загибелі людей біля закритого укриття. За його словами, все сталося дуже швидко, буквально за 5-8 хвилин, тож двері не встигли відчинити. Він стверджує, що зазвичай у випадках оголошення повітряної тривоги двері відчиняли. Його, нагадаю, заарештували на 60 діб без права на заставу. Керівника поліклініки, його заступника, їм обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. До нас долучається Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Пане Олексію, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Олексію.
Добрий день.
Тема, як ми бачимо, в медійному просторі розгорнулися фактично такі справжні політичні баталії між очільником столиці, між головою районної адміністрації, між центральною владою. Це нормальна ситуація, так було б в кожній країні. Чи, зрештою, це те, що відбувається, це, на жаль, притаманне лише Україні і, в принципі, в ідеалі мало би бути трохи по-інакшому.
Ну, перш за все, троє людей загинуло. Це велика трагедія, і тому мають бути покарані винні, і це має бути зроблено показово, тому що по Україні в нас є надзвичайно велика проблема із укриттями. От я бачив, там депутати однієї фракції подивились київське укриття, там достатньо великий відсоток, які просто закриті, неможливо потрапити. Я вже мовчу про різноманітні ОСББ, ЖЕКи, оці всі навісні замки, що підвал не заходили тварини. Проблема масова, проблема масова. Тому має бути покарання, має працювати механізм дисципліни. Те, що відбувається в Києві, має дещо інші ознаки. Це от така класична політична розправа, класична політична боротьба. І, як ми бачимо, хмара над Кличком згущується вже не перший місяць. Тобто він всім не подобається тепер через бомбосховище, перед цим було там через інші речі, постійні звинувачення. Питання в тому, що якщо постаратись, то фактично по кожному без винятку міському голові можна накопати досить багато неприємних справ. Досить багато неприємних справ. І це не питання в корупції, це питання також і в недосконалості законодавства, в багатьох інших речах. Але те, що відбувається зараз, це такий класичний політичний наїзд.
Ну, тобто це не зовсім нормальна ситуація, правильно? Якщо ми там прямуємо до демократичної, безкорупційної країни, де кожен знає, за що відповідає, і кожен готовий нести відповідальність, якщо він винен.
Ну, це дуже оптимістично звучить. Безкорупційна демократична Україна надзвичайно оптимістично.
Ну, ми ж до цього прямуємо. Зрозуміло, ідеалу немає, але прямуємо до цього.
Так, але ми просто повинні розуміти, що попри війну політичне життя продовжує жити у своєму форматі.
Політики стали менше піаритись, менше стало такої класичної політичної складової, більше волонтерської, але політичні війни нікуди не ділись. Тобто згадаємо справу Атрошенка у Чернігові, якого відсторонили на рік від виконання обов'язків. Перепрошую, це просто перекреслити всі закони. Для чого тоді нам законодавча база, парламент, коли суд може прийняти абсурдне рішення? А завтра інший абсурдний суд прийме рішення відсторонить міських голів всіх обласних центрів. Залишимося без самоврядування в обласних центрах. Тобто, ну, це достатньо показові речі. Там інша проблема – це питання кадрових призначень на Одещині, коли призначають людину із таким достатньо сумнівним минулим, без жодної логіки, без жодної пояснень. Тобто в нас є загалом велика проблема, коли в нас влада не пояснює логіку кадрових призначень, а звільняючи не пояснює логіку звільнень. Ну і ситуація із столицею, вона також достатньо показова.
Пане Олексію, сьогодні ми от всім гостям ставимо це питання і вам поставимо, та воно, ну от за плином нашого етеру якось ми його окреслили як філософське все ж таки, але може ви допоможете нам конкретики сюди додати прагматичної. Превентивна робота, на прикладі от кейсу з укриттями, вона якою повинна бути? Ну нібито ж все очевидно, правда? Повномасштабне вторгнення вже майже 15 місяців у нас триває, і це логічно, щоб всі укриття були перевірені. Це логічно, щоб все працювало, ну, в наближенні до ідеалу, але цього немає. І превенція в нас, виходить, запізнюється, та вже опісля трагедії ми починаємо реагувати.
Тут я бачу дві проблеми. Проблема перша – це надзвичайно розслабилась місцева влада. І коли приймають рішення, чи організувати в парку фестиваль, чи побудувати в парку бомбосховище, яке б могло бути багатопрофільне, до прикладу, то віддають перевагу виключно першому. Тобто різноманітні хресні ходи, фестивалі, дні міст, відкриття туристичних сезонів зараз відзначають із розмахом. Тобто місцева влада має кардинально змінити підхід. Друге, на мою думку, не менш важливе питання – це відсутність ініціатив з боку центральної влади для того, щоб комплексно вирішити питання укриттів для наших громадян. Ну от я наведу маленький приклад. От після трагедії в Києві багато почали писати, що в окремих країнах, зокрема Північної Європи, укриття – це отакі багатокомплексні приміщення, де можуть бути і ігри, де можуть бути і плавальні басейни, навіть називали приклади, і багато іншого.
Ну, Фінляндію от ставили в приклад, да, там взагалі, ну, щось таке, ну, супер ідеальне взагалі, і басейни, і так далі.
Але, перепрошую, у нас є кілька профільних міністерств, які могли б просто ініціювати, щоб принаймні зменшити масштаби дитячих травм Щоб дитинство в дітей асоціювалося не із гнилими підвалами, сирими, без світла, з неприємними запахами, але принаймні там можна зробити елементарні речі, які дуже дешево коштують, там із освітленням, іграшками, можливо, там якісь розмальовані стіни тощо. Тобто змінити стереотипи дітей, щоб вони не отримали дитячих травм. Це я навожу лише перший приклад, те, що ми порівнюємо, але загалом мають бути комплексне бачення, де будуть розташовані подібні пункти біля, скажімо, транспортних вузлів, біля там великих паркових зонах, в багатьох інших місцях. Я бачу, що поки що з боку центральної влади комплексно цим ніхто не займався. Місцева влада більше на рівні самодіяльності, хтось більше на рівні піару, хтось реально виділяє кошти і щось розбудовує, а хтось просто забув про цю проблему.
Ну, себто, якщо підсумовуючи, то все ж таки все одно до філософії ми знову ж таки впираємося. На жаль, превенції немає як такої, ну, чи в такому рівні, в якому нам би хотілося це.
Ну, нам потрібно розуміти, що бомбосховище, укриття – це проблема, яка нас буде чекати, очевидно, найближчі роки. Навіть після завершення війни ризик буде залишатись і, ймовірно, ризик буде достатньо серйозним. І тому зараз цим питанням потрібно почати нарешті займатися всім. Тобто від законодавчого регулювання. От вчора я зустрічав інформацію, що в Києві на одній з приватних парковок людей просто не впустили, мовляв, тут дорогі автомобілі, невідомо, що з ним може статися.
Пане Олексію, такі історії постійно. Я дуже часто чую від своїх друзів таке, і в мережі викладають подібні відео. На жаль, таке відбувається.
Ну так, і будемо сподіватися, що і ми, у тому числі, і такими діалогами з вами, як з експертами, цей процес рухатимемо у тому напрямку, який важливий для досягнення ефективності у суспільстві. Дякуємо вам дуже, пане Олексію, за те, що були з нами, за те, що знайшли час. Голова комітету виборців України Олексій Кошель був на живому зв'язку.
На